Анатолій Дімаров «І будуть люди». Ця книга розповідає про село Тарасівку на Полтавщині, де жили собі звичайні люди, звичайне сільське життя. На початку двадцятих років минулого століття вони закохувались, одружувались, між ними траплялись якісь різні драми, перипетії, сімейні трагедії. Молоду дівчину Олену віддають заміж за підстаркуватого куркуля, заможного селянина, тому що бідна дівчина навряд чи змогла вижити, тому і видають за такого підстаркуватого нелюба. Вона зустрічає іншого, і стандартна драма, яку часто можна зустріти. Початок ХХ століття. Спочатку нас переходить радянська влада, потім нас полегшення, розкуркулення і те, як політична обстановка впливає на селян. Син священика стає на бік червоних революціонерів і зрікається свого батька, як хтось іде в підпілля, все це на фоні одного села, як вони змінюються. В цій книзі ми з героями проживаємо десятиліття, починаємо знайомитись на початку двадцятих, а прощаємось на початку тридцятих. Це найсвітліші сторінки в українській історії, це сторінки Голодомору, яке село виживає, а подекуди і не виживає. Це були непрості сторінки в книзі. Починаєш читати, там любов, двадцяті роки, дивні весілля, виходиш за нелюба, закінчується трагічними сторінками історії. І саме вважаю, що книга якраз ця на часі, на часі, що відбувається з українським селом. Я раджу прочитати цю книгу, тому що Дімаров пише дуже гарно, солодко і дуже цікаво. Читайте, ця книга про нас з вами, про наше минуле, про те, як знищували нашу націю, культуру, наше коріння, наш народ.